А як нам в нього запитують, а як повторювати? Ці думки, вони все одно є. А він каже, хай будуть, все одно, ти просто продовжуй, і святе ім'я, воно победить, воно, ну, виграє. Воно все одно переможе. Тобто просто продовжуйте. І все.
А, ну навіть в моменті є, коли ти повторюєш, повторюєш, і потім такий момент, де як отак опа, і воно типу прошибає, і ну, мислі просто обираються взагалі. Але потім воно повертається, але якщо ти інтенсивно робиш, то воно просто само якось і прибирає всі ті мислі, якщо то.
Да, може. Да, дуже добре. Да, якщо повторюєш, повторюєш, буде такий момент, коли Кришна, він все одно дасть цей смак, дасть цей досвід, отримає. Ми всі все одно отримуємо цей досвід, хоча б маленький, коли зі смаком щось буде виходити, і йдуть ці думки, там все, і він дасть хоча б трохи просто авансом зрозуміти, що все, процес працює, а потім знову треба буде боротися.
Тому, будь ласка, залишай своє питання в коментарях, і в наступному відео ми знайдемо на нього відповідь.